Всім привіт з Верховцева. Зателефонував підписчик. Запропонував отакий от агрегат ВАЗ двадцять один нуль три. Тому буде на продажі отака зла резина. Отакий трошки зачуханий в кабіні. Двері закриваються теж цікаво. Дно присутнє. Передня резина присутня. Зовнішній вигляд отакий. Двигун в маслі. Подимлює, масло під'їдає. Але запускається і їде. Трошки тарахтять клапанці, треба регулювати. Ось такий зовнішній вигляд. Модно лобове. Ціна буде чотирнадцять тисяч гривень. Слабенький акумулятор на ньому. Сажа. На потрусить сажу. А тільки дивіться, що за ситуація. Підписчик зателефонував і запропонував два авто. І оце також придбалось. А то, кажу, лафета нема. І вони одна за одною. Сама попросив, кажу, давай, родненька. <clears throat> Поїхали. І поїхала. По кузову ось косяк. Там підварено, но підшпакльовано не фонтан. Ось косяк. Дніще ціле. <clears throat> Дніще повністю ціле. Резина отака. Має отакий ось тюнінг. Нажитий роками. Тут та сама ситуація з цією аркою. По дніщу вся ціленька. По мотору запускається, працює. А, ось по дверкам. І ось по дверці косяк.
Отака панель стоїть на ній. Коробка п'ятиступка, все працює. Нічого не вибиває. Моторчик робить гарно. Машинка на тосолі. Машинка, можна виписати доручення. О, чуть не перецепився через оцей шнурок. Так що якось так. Пропозиції по поводу лафета чекаю. Може, в кого буде. Бо важко отак от їх перетягувати, чесно. <clears throat> Це що попросив, що вона українська, то вона повірила, що треба їхати за мною, за оцією своєю подругою, бо вони з одного двору. Так, і дивимось далі. Зараз ще покажу, що ще натягав. По заставці, я думаю, ви вже побачите. Все. А, по ціні. Це авто буде двадцять шість тисяч гривень. Доручення випишемо за ваш рахунок, якщо кому треба. Трошки пізніше зроблю огляд, як уже пригоню додому. Все. Не виключаємось, не перемотуємо. Дивимось до кінця. Що, хлопці, скажу, головне підхід. Ловко попросив, і он вона вже впереді їде додому сама. Так що нагадую, лафет дуже потрібен. Може, в кого є без документів. Може, в кого є з проблемними документами, неважно. Головне, щоб лафет був. Так що, якщо є, отут буде номер телефону. Дзвонимо, пишемо. Пропонуємо. Ну і не, за, не забуваємо пропонувати авто ціною до трьох тисяч доларів. Можна також проблемні, можна дорожчі, під ремонт мотора або стукнуті після Д Т П. Так що не перемикаємось, далі включимось. То що, приступимо до огляду. Цей автомобіль уже був в попередньому огляді, кому буде цікаво, дивіться попереднє відео. Ну, там десь він участвує, і запуск його, все присутнє. У мене питали за оцей скат, що був в коляскі Дніпр шістнадцять. Я його не продавав, поки не продав сам Дніпр. Чоловіку покришка не треба була. Тому дивіться, в такому то вона стані. Вон там тріщинка трошки є.
Писав чоловік коментар по поводу цієї покришки і телефонував. Так що, якщо цікаво, об'явись, я тобі її відправлю безкоштовно. Це буде подарунок від перекупа. Атракціон неслыханной щедрості. Просто чоловік не став торгуватись за шістнадцятий. Будемо рахувати, що поїхала покришка разом з, з, з Дніпром. Так. Отаку от чорну молнію привіз. Попутно подивився у підписчика оці дві автівки. Це вже віз, вже було темно, не став нічого знімати. А ті трошки вам попередньо показав. Так, що у нас тут мається? Отака от вона у салоні. Є запаска. Отака от у нас є тюнінгована царапина. Видать, видавлено спеціально де-то на заводі. Нема фаркопа. І отакий от мішок запчастину тут. Ну це все запчастини нужні. Присутній газ. Присутній газ. Резина така собі. А тут відсутнє вікно. Зато присутня запаска. Тут така сама полоса тюнінгу. Коробка чотирьохступка. По коробці чоловік сказав, проблем не було. Була одна проблема, то що пробивало прокладку. Пробивало прокладку тому, що треба було підварити головку. Це ось чоловік зробив отакі приспособи. Періодично заливав сюди солярочки, прокручував, щоб ніде нічого не прихватило. Стан по мотору тут вироботки ніде нічого нема. Повністю вся комплектна, окрім акумулятора. Ну, присутній газ. Машина по техпаспорту. Нема страховочки і акумулятора. Без акумулятора, отак як є, в такому вигляді, з таким номером дев'ять один один, служба порятунку в Америці, буде чотирнадцять тисяч гривень.
Можна з акумулятором, дев'яностий буде акумулятор. Зніму з того евакуатора, буде п'ятнадцять тисяч гривень. Бо на дизелі вже їх треба буде міняти, а на бензині вони ще будуть їздити довго і щасливо. Так, по дніщу де є невеликі дірочки, нічого суттєвого нема. Ресори всі на місці, ніде нічого по лонжеронам питань нема. Гальма присутствують. Можна тягнути, а ні, нікому не захочеться, значить будемо воскрешати. Поваримо головку, встановимо і будемо продавати її як є. Це ото лісовоз маленький, це лісовоз великий. Це таке як в Карпатах шістдесят шостий, а це як сто п'ятдесят сьомий ЗІЛ. Теж можна як лісовоз використовувати. От така штука. Так що ставимо лайки. Підписуємося на канал, не забуваємо. От такий ще косячок є. Зато таке як безкамерка. Ну то полічимо, якщо кому треба. Так, оця автівочка, що сама летіла за цією, теж трошки має нюанса. Так, огляд її я вже трошки робив по путі додому. Зараз що зробимо? Зробимо запуск мотора. Та якраз перевіримо акумулятор, бо вже минуло два дні. Та й передивимося, як вона запускається. Панель така цікава. Мабуть, люкс. Напишіть в коментарях, я, чесно сказати, не бачив таких. Даже вся гірлянда робить. Запустилась гарно. Диму нема. Є прицепне. Зачем воно тут, не знаю. Ну, я думаю, що, наверное, соплі з носу витягає. Трошки треба клапанці підрегулювати. Стойки стоять новенькі, по ходовій проблем нема. Датчики всі тут нюанси, вентилятор зрабатує, машина не гріється, сапун не сапунить. Ну, трошки довго стояла, дивіться, яка жизнь пішла.
Ну, така вроді нічого даже по салону. Що ще можу сказати? Вона, власник є, можливе переоформлення. Навіть є запаска, трошки пуста. І навіть балонний ключ є. Знизу там заглядав. Все добре. По дніщу взагалі все клас. По косякам попередньо показав по кузову де що. Оце ось. Отут на дверки. Ну і кой-де підкрасить. А так машинка нічого така. Так, по ціні не помню за оцей що казав. сім з половиною. Без акумулятора. Ця чотирнадцять без акумулятора, п'ятнадцять з акумулятором. Ця двадцять шість, отак як є. Доручення пишемо за ваш рахунок, якщо треба. Так, наступний лот. От такий от у нас вид тут. Трошки, звісно, не товарний. Так вона теж стояла дуже довго. Артефакти тут такі. Що вам ще сказати? Електронне запалення. Зараз будемо проводити пуск після трьохдневного простою чи двохдневного. Сьогодні у нас яке число? Хто підскаже? Таке як двадцять дев'яте квітня. Підказують із залу. Так. О, даже давление є. джі пі ар ес навігатор. Пісні есть. Не знаю, роблять чи ні. Клапанці трошки шумлять. Мотор в смальцеві. Холодець можна варити. Вон такі нарости смальця. Но машина на ходу. Машина на тосолі. Є навіть страховочка ще місяця на три. От такі от модні стекла усі, крім оцього правого. Вон з шовкографії видно.
Лобове також дороге. Що вам ще показати по ній? Прицепне є. Отак в багажнику виглядає. Койде є, звісно, нюанси по кузову, но критичного нічого нема. Стакани, лонжерони, стойки, це все ціленьке. Подимлює трохи. І під'їда масліцо. Але запускається і робить безотказний варіант. По коробці є невеликий нюанс, іноді трудно виключається друга передача. Ціна, вона без акумулятора, буде також чотирнадцять тисяч гривень. З акумулятором, бо в мене їх там два на евакуаторі, буде п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, нібито все, даже мухобойка есть. Запаска есть, ключ баллонный есть. У подарунок страховка есть. Та вроде все сказав. Вроде все. А, надо показать вам у салоні. Вот такі модні сідушки. А тільки зачухані. Трошки зачухані. Ну, так ще нічого. Позамітати, поприбирати. Непоганий варіант. І щось у нас? А що у нас? А, дверка люфтує. Із-за голи треба закривати. Так що, в кого є які варіанти, пропонуємо. І ще що хочу сказати, в Міжову я ще досі не їздив. Можливо, там у вас є які варіанти, пропонуйте. І в, Кра... в Кременчуг я також ще не їздив. Так що, якщо є які варіанти, дзвонимо, пишемо, пропонуємо, але учитуємо те, що я перекуп. І по риночній ціні мені пропонувати не треба. То не цікаво. Тратимо просто час. А іноді і солярку на евакуаторі. Всім удачі, всім пока. За скат. Чоловік, якщо дивиться, телефонуй. Все, пока.